Всім доброго дня! Це відео буде для українців, які знаходяться у Польщі і планують там залишитися, і вирішити зараз фінансові питання з отриманням позики або кредиту в польських банках, а також фінансових компаніях. І питання, як українцю отримати позику в Польщі. Позика в Польщі для українців досить поширена послуга. І це може бути пов'язано з необхідністю покрити повсякденні витрати, оренду житла або наявність мати грошей на повсякденні потреби. І що потрібно знати перед оформленням позики? Вимоги банків. Якщо ви звертаєтесь до банку, то кожен банк має свої умови та правила, але загалом вимагають постійне місце проживання в Польщі, потрібна реєстрація ПЕСЕЛ, стабільний дохід, трудовий договір, довідка про доходи, хороша кредитна історія, як в Україні, так і в Польщі, якщо є і була. Вид позики може бути різний, це споживчі кредити на різні ваші потреби, техніка, придбання техніки у кредит на ремонт, а також інші види позик на ваші власні потреби. Іпотечні кредити – це видається гроші на купівлю нерухомості. Кредитні картки для повсякденних витрат. Це дуже все просто, це аналог як приватбанківська картка універсальна. Документи, які питають: паспорт, карта побиту або інший документ, що підтверджує легальне перебування в Польщі, довідка про доходи, документ, що підтверджує місце проживання, найм житла тощо. І питання, як вам збільшити шанс на отримання позики? Ви стабільно отримуєте заробітну плату і працевлаштовані. Чим довше ви працюєте на одному місці, і це дає вам можливість отримати кредит у фінансовій компанії, а також у банку. І чим вища зарплата, тим ви будете надійним клієнтом. Ви маєте хорошу кредитну історію. Якщо у вас були кредити в Україні і ви їх вчасно погашали, це позитивно буде впливати на рішення банку при отриманні кредиту. Якщо ви знаєте польську мову, вміння спілкуватися польською мовою спростить вам процес оформлення кредиту. Наявність поручителів. Якщо у вас є поручитель з хорошою кредитною історією, то це може збільшити ваші шанси на отримання позики. Звертатися вам де? Ви можете обрати в своєму місті перелік банків або фінансових компаній. Фінансові компанії також будуть в опису до цього відео, а також коментарі, які надають позики з міжнародними паспортами, в тому числі українцям, які перебувають зараз у Польщі. Нагадую, що фінансові компанії, банки – це різні організації, у банках більший кредитний термін погашення, в фінансових компаніях менше. Але є переваги, що в фінансових організаціях потрібен вам менший пакет документів для отримання позики.
Є також кредитні спілки, які спеціалізуються на кредитуванні членів спілки, онлайн-кредитори, вони пропонують швидке оформлення невеликих сум до зарплати, і інші кредитні союзи. І так, ви знаєте тепер, що можна отримати як українцю, так і тим, хто зараз тимчасово і планує затриматись у Польщі і жити там, отримати позику. І перед оформленням уважно читайте договір, порівнюйте пропозиції і плануйте свій бюджет. Тому в опису до цього відео буде ще раз вам нагадування, що треба знати перед отриманням кредиту і перед оформленням позики для українця, який зараз перебуває у Польщі.